Послухаємо те, що просять. Ви не забувайте ставити в першу чергу на ЗСУ, а потім щирик нам. І повернемося вже в останні хвилини, і ми візьмемося за горлянку Зеленського, якби вам було цікаво.
Бажаю здоров'я, ми 102 бригада, 201 батальйон. Наразі у нас є потреба в автівці для виконання бойових завдань та логістики.
Так, просто нагадали, і тут про Зеленського. Слухай, ми тут сидимо, розмірковуємо про цих покидьків, я їх по-іншому назвати не можу. Я не комуніст, не соціаліст, ще раз кажу. Я вважаю, що має бути верховенство права і будь-яка приватна власність захищена. Всі країни Заходу теж проходили через періоди первісного накопичення капіталу, але не забуваємо, що там зовсім інші традиції працювали, зовсім інше право, особливо британське. Це не перекреслює рабовласництво, не перекреслює апартеїд, не перекреслює багато чого в Америці, всюди в світі, всюди є хиби, але ну, британське право – це британське право. І тому багато з тих покидьків, яких ми згадуємо,
Якщо дозволиш, секундочку про Америку, там було не так красиво, як в Британії.
так.
І якщо згадати оцей клан Кеннеді, не те, що там з бюджетом, не те, що там підозрювався, він був бутлегером, тобто він порушував закон, виробляв, завозив і продавав нелегальний тоді алкоголь і брав участь в розподілах території, тобто, ну, вів собі таке нормальне гангстерське життя. А вже друге покоління, от Кеннеді такий високий, красивий, розумний і велика надія американської нації. І я просто хочу нагадати, що при тому, що, ну, я знов-таки далекий від того, щоб їх виправдовувати, але ми стара нація, але молода демократія. І поява цих тіпочків, вона була, напевно, вона була історично детермінована, що вони виникнуть, які виникли, такі виникли. Не найкращі, але, мабуть, що і не найгірші. І те, що ми зараз з тобою про це говоримо, це якраз про те, що ми не приймаємо, тобто ми з тобою вважаємо, і не тільки ми з тобою, а наші глядачі вважають, що цю сторінку потрібно перегортати. І зараз потрібно цим тіпочкам всім себе якось перепридумувати.
Угу.
Знаєш, відповідати на класичне питання: хлопчик, ким ти хочеш бути, коли виростеш? Бо колись Коломойського випустять, Колись Пінчук вийде з-під куща, колись там. І їм потрібно, і настане перемога, і буде потрібно розуміти, що відбувається і що буде відбуватися.
Тепер візьмемо за горлянку в останні хвилини Зеленського Єрмака. Десь. Артем Дмитрук виїхав, ну я вже про інших мовчу, виїхав. Він до якої фракції належав? Слуга народу? Слуга народу. Мар'яна Безугла відкриває рота там, де треба і не треба, і руки піднімає, пише всяку те, що не треба писати в Фейсбуці, взагалі бути присутньою в медійному полі. Ну і Татаров, як на мене, у Зеленського була провальна пресконференція. Не знаю, яка в тебе реакція, тому що він цією відповіддю про Татарова перекреслив її, можливо, важливість як верховний головнокомандувач. Що ви знаєте за Татарова? Він чеченців в Києві вбивав. Знаєш, от це все теж демотиватори такі. І це робить влада, чинна влада, яка з одного боку вдягає вишиванки, ходить в оливі, розказує, як тяжко жити, працює активно на міжнародному фронті, так би мовити, тобто вмовляє західних партнерів, але одночасно робить таку хуйню. Я перепрошую, мене іншого слова немає.
Ні, це дуже влучний, технічний, я б сказав, термін. Це тотальна хуйня, бо мені було дуже цікаво прочитати, що Washington Post виніс з прес-конференції. Там було 4 пункти дуже важливі. Про українську балістичну ракету ніхто не пам'ятає. Про те, що Зеленський відправив свою версію мирного плану обом кандидатам в президенти Америки. Тобто, ну, це ніфіга собі суб'єктність. Про цей товстий дрон «Паляниця». І четверте, не пам'ятаю вже яка. Всього цього українці не помітили, саме тому, що Зеленський зірвався, Татаров, чеченці, оця вся фантастична маячня. Мені здається, знаєш, якби мене, знаєш, я вже казав, що кравці хочуть шити, <clears throat> якби мене спитали про пораду, я б сказав колегам Зеленського, ну, своїм колегам, що працюють з Зеленським, не виводьте його на прес-конференцію. Ну, це погана ідея. Це важкий формат, він кострубатий і, слухай, насправді ми маємо враховувати, що ми всі українці, от 100%, включаючи Зеленського, ми всі втомлені, ми всі роздратовані, ми всі в горі, і нам дуже важко. І нам з тобою, і Зеленському, і те, що нас час від часу плавить, всіх, Це зрозуміло.
Так, правда.
Те, що чи мав він на це право? Ну, як державний діяч, ні. Ну, ні. А чи мав він на це право як травмований, втомлений, роздратований українець? Ну, так. Чи нам це подобається з тобою? Абсолютно ні. Чи це продуктивно для держави? Це тотально контрпродуктивно. Я б порекомендував просто не влаштовувати пресконференції. Є офігенний формат брифінг. Вийшов, сказав, цілую твій котик і пішов собі. Хочеш поговорити з журналістами? Давай інтерв'ю. Не треба оце, коли там з усіх боків щось летить, і тобі здається, що все, що летить, це гнилі помідори, і ти починаєш злитися. Не варто це робити. Треба стрес зменшити.
Ну, слухай, він тут ще визнав, що були зустрічі off-records якогось там обмеженого кола журналістів. Ну, тобто, тут потрійні стандарти. Є брифінг, ну, на брифінг може вийти твій речник. Там президенти не дають так часто прес-конференції. В принципі, вони звернення не пишуть так щоденні, як це робить Зеленський, може і не один раз. Можливо, в цьому є сенс, тому що ці звернення, вони багато що пояснюють. Але в тебе є прес-секретар, нехай вийде на брифінг, все там от, сформована позиція. Оця прес-конференція, вона знову-таки показала, що так можна відповісти журналістам, ну так не можна відповісти. І тут же сісти в калюжу в сраку і перднути, я перепрошую сказати, що у нас була зустріч off records, нагадую вам. То в мене таке питання, ніхера собі, тобто у вас ще й зустрічі off records, та? Таке враження, що мирний час, щось можна журналістам сказати не публічно, і вони потім ходять, як в рот води набрали. Нащо ви їх садите на цей гачок мовчанки, залежності і так далі? Бо в наступний раз вас же не запросять на зустріч off records. А наша журналістика гнила на тому і тримається, що щось злили в вуха, налили, як гарячої смоли, і вони так радіють, що я знаю такий секрет, такий секрет. Секрета никакого нет. І от сам президент взяв, посадив журналістів в калюжу, сказавши, що у нас була зустріч off records, вас просили не говорити, але я скажу. Тут взагалі, знаєш, уже мізки завертаються і, ну і тим більше про Татарова, до якого купа питань, там Майдан і Янукович. На цьому мусимо з тобою поставити крапочку. Давай, давай до наступного тижня, можливо, як в тебе буде час, натхнення, можливість.
Давай спробуємо.
Чи позбудеться Україну олігархів, вважає ні, 56%, так, 22%, Северян чат написали 2. Олексій Ковжун був в Радіо Рома. Далі у мене вечірня студія, у мене робочий вечір не закінчується. Ставте вподобайки, підписуйтеся на Грунде Олексій Ковжун. Виходить регулярно в етер, розказує вам багато цікавих речей. Так само нам. Кидайте щирики, але основне це збір на ЗСУ. 400 тисяч невелика сума насправді.
Якщо всі гуртом. Уже 10% подолали, за що вам дяка, подяка. Олексію, гарного вечора. Всім решта кажу go на вечірню студію на UMN. Тримайтеся.